Привіт-привіт всім, дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро, прогноз на лютий 2025 року для вас. Я вітаю всіх з днем народження, обов'язково його святкуйте. Я знімаю сьогодні це відео в день, коли сонце переходить у знак зодіака Водолій 21 числа. У нас сьогодні парад планет, на хвилиночку, і також сонце буде поєднуватися з Плутоном. Плутон, який тільки перейшов у ваш знак, він уже там буде назавжди, на 20 років, дуже надовго, так, і вже наступного разу ви його більше ніколи не зможете зловити у своєму знаці, тому що цикл Плутону дуже довгий. І сонце, коли воно буде поєднуватися, так, із ваше сонце, водолійське сонце, скажімо, поєднується з Плутоном, воно буде дуже сильно змінювати ваше его, те, як ви відноситеся до життя, те, як ви бачите взагалі себе всередині, ким ви хочете бути. Зараз трансформації водолійчиків будуть у лютому місяці дуже сильно запускатися. Навіть якщо ви пізні водолії, так, якщо у вас там, скажімо, не 21 січня день народження, не в перших градусах ви народилися, а десь у лютому вже місяці, все одно на вас ця подія буде дуже сильно впливати. І обов'язково потрібно святкувати, обов'язково загадувати бажання. Ті, хто буде дивитися це відео сьогодні, так, тому що я його сьогодні викладу, обов'язково перейдіть на мій інстаграм. Я там виставила пост, в якому розказую взагалі, що сьогодні бажано би зробити для того, щоб запустити от ці енергії. І взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, я вас там дуже чекаю, там дуже багато всякого корисного. Я зараз потрошки вже переходжу в таке більш духовне наставництво. Також от Плутон у Водолії, так, він дуже сильно змінює всіх, тому що це ідуть трансформації, Плутон відповідає нас за велику кількість людей, а Водолій – це все, що про майбутнє, це все, що у нас дуже швидко трансформується. І у мене також в житті стаються свої трансформації, я також більше і ще росту. Ну, плюс ще там кармічні вузли в риби зайшли, ну це таке. Так, я би хотіла ще анонсувати, так, я зараз анонсую, що на початку лютого місяця я буду проводити ритуал на відкриття доріг. У нас там буде прекрасний ростущий місяць, тому всі, хто хочуть, по-перше, відпустити всі свої борги, відпустити те, що вас тримає за останні роки чи за минулий рік, що ви не пропрацювали матеріальні борги, чи фізичні борги. Так, ритуал буде допомагати вам скоріше їх відпустити, легше, щоб це все пройшло. Потім у нас іде, звичайно, наповнення енергією і саме відкриття доріг, щоб цілий цей рік пройшов для вас найкращим чином, щоб у вас все йшло по маслу і ви змогли трансформувати своє життя. Для всіх тих, хто хоче записатися на ритуал, пишіть мені також, будь ласка, в дірект або на мою почту. І за особистими консультаціями по таро розкладам на 2025 рік або по вашим любим ситуаціям також пишіть мені або в дірект інстаграму, або на почту. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Так, тепер переходимо до карт. Завжди потрібно всі свої розклади дивитися на ваш сонячний знак, це коли ви день народження свій святкуєте, на ваш асцендент, його можна розрахувати абсолютно безкоштовно в інтернеті, і місяць іще також продивляйтеся, він є дуже важливою складовою. Оці три знаки, вони символізують саме вас, дивіться, карти, які будуть повторюватися, вони будуть доповнювати один одного, так, і ви будете мати більш ширший такий, так, погляд взагалі на цей місяць. Ви так навіть можете більше зрозуміти, який знак у вас більше програється. Так, ну і звичайно, хто не підписаний, підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо ваші коментарі, як у вас програються карти, що взагалі ви відчуваєте, ваші якісь інсайти під час того, як я вам буду тут зараз цю всю інформацію доносити. Це є дуже цінно для мене, і я вам буду дуже вдячна. Ну що, поїхали. Перша у нас колода для водолійчиків. Так, водолії, карти на лютий 2025 року. Я ще дотепер не можу звикнути, що у нас вже 25-й рік, все хочеться його 24-м назвати. Так, на лютий 2025-го. Перша карта для водоліїв. Так, о, відлюдник! У водолійчиків пішло пропрацювання себе всередині. Подивіться, це у нас старший аркан. Так, і він у нас говорить про те, що вам, можливо, захочеться побути наодинці з собою, вам захочеться пошукати свою душу. Можливо, тут відкриються, до речі, якісь таємниці, тому що відлюдник у нас завжди, так, він висвітлює щось. Але потрібно дивитися на всі ситуації дуже так от скрупульозно. Це у нас карта, яка за діву відповідає, і тут потрібно от прям конкретно кожну деталь, не загально дивитися, а прям покопатися в якихось документах, може, ви будете тут копатися, може, в якихось справах будете розбиратися. От вам потрібно буде приділити максимальну кількість часу, максимальну кількість вашої уваги для тої чи іншої справи. Також по відлюднику ви, можливо, кудись захочете поїхати, відсторонитися від всіх, побути наодинці. Пам'ятайте про своє наповнення внутрішнє, так, яке ви мусите зараз для себе взагалі знайти для себе способи, якими ви наповнюєтеся, зрозуміти, Де є ваша мудрість, так? Чи може навпаки до вас, до речі, прийти якась людина, наставник, який буде вам допомагати саме, знаєте, духовно рости. Може людина вам просто давати якісь дуже корисні поради, може, знаєте, вас просувати. От прислухайтеся до всіх людей, особливо старших за віком. Чи, ну, ви тут будете таким мудрецем, який буде, ви вже бачите, ви пройшли дуже багато сходинок, дуже великий шлях ви проробили, і зараз у вас така ніби духовна зупинка. Так, і ще карта. Ну, взагалі, цілий місяць, це перша карта, вона відкриває розклад, так, що цілий місяць у вас буде сфокусований саме на пошук внутрішнього себе. Ну, буквально те, що я говорила перед цим. Так, і ще водолії. О, ну і знову, це у нас рибяча карта, подивіться, пошук духовного себе. Це у нас король кубків, це у нас раки, або риби, або скорпіони. Людина така може з'явитися у вашому житті. Це, в принципі, може бути духовні наставники, психологи, всі ті, хто про нас піклується, якісь, може, лікарі, це можуть бути якісь медбрати, наприклад, у вас може якийсь друг новий з'явитися, чи якісь чоловіки, які вас уже оточують. Так? Це може бути ваша кохана людина, чи ви, якщо ви чоловік, відчуєте себе в цих енергіях, вам захочеться творити, вам захочеться більше якоїсь гармонії, вам захочеться більше відчуттів, емоцій, подарунків, можливо, робити, або приймати ці подарунки. Взагалі тут у нас чоловік, він сидить і медитує, і він конкретно із себе так випромінює оцю всю свою енергію, і на задньому плані ми бачимо його так, якусь ціль, якусь його думку, яку ви можете посилати так, в цьому місяці, особливо зі своїми бажаннями, щоб вони скоріше у вас втілилися в життя. Так, класно. Далі, карта для водоліїв. Вісім кубків, ви щось змінюєте. На дні колоди в нас фортуна, ви щось готові змінити, ви готові піти, залишити. Це зміна роботи, це зміна пространства, це може бути переїзд, якісь люди з вашого життя підуть, або ви підете звідкись, так? Ви закінчите якесь спілкування з кимось тут. Знову ж таки, це дуже карта у нас, яка <laughs> підходить до цього відлюдника, так? Ви відсторонюєтеся від всіх. Може, ви в якийсь ретрит поїдете, або на якийсь відпочинок, так, ви поїдете, чи якісь детокси будете робити, очищення, душевне якесь будете очищення робити. В будь-якому випадку тут те, що вас тримало іще на цьому місці, де зараз ви знаходитеся, в лютому місяці воно піде. Ви готові будете відпустити, ви готові будете щось трансформувати. І тут більше навіть важливий сам шлях, до якого, так, яким ви йдете, так, не та ціль. Ціль у вас може бути, в принципі, але я думаю, вона ще буде змінюватися. Тим паче водолічки ви часто, ви такий повітряний знак, ще й саме останній, ви про майбутнє, про космос, так що тут все може змінюватися взагалі в момент, але сам шлях, який ви будете проходити, для вас буде дуже цінний.
Так, наступна колода. Карта для водоліїв на лютий 2025-го. Сама нам випала карта. Зараз я її дістану. Так, це карта уміреність. Уміреність, старший аркан, не спішіть, нехай все іде своїм шляхом, нехай все йде своїм чередом. Це знову ж таки карта у нас зцілення, зцілення духовного. Можуть з'являтися у вас люди, які будуть вас зцілювати, чи ви дійсно кудись поїдете в якісь ретрити, в якісь санаторії, на відпочинок. Зробіть собі хоча б один день детоксу в цьому місяці, там просто посидіть на воді. Якраз перед днем народження можна це робити. Так? І взагалі, як святкувати свій день народження. У мене... Я викладала на мій день народження в мій інстаграм, так, що кожен другий, кожен 12-й день, кожен день з 12 перших днів він несе дуже важливу роль. Він дуже сильно впливає потім на весь наш подальший рік. І я також викладала, у мене є хайлайтси, так, збережені сторіс в інстаграм, де я розказую про кожен конкретний день із цих 12, що в цей день потрібно робити. Тому можете перейти і собі подивитися. Так, і до уміреності тут повертаємося. Дивіться, не потрібно приймати поспішних рішень, потрібно все-таки довіритися своїй душі. І потрібно, можливо, навіть тут комусь щось пробачити. Ви можете відмовлятися від якихось своїх ідей, емоцій, якогось негативу, деструктиву, так, очищати своє пространство, очищати тут більше, знаєте, тут у нас саме йде очищення тіла і прийняття свого тіла, прийняття взагалі кожної частинки, кожної емоції. Дайте їй місце, але не ведіться на поводу от якогось такого, якихось негативних моментів. І уміреність, що от говорить якраз про те, що щось може затримуватися, не потрібно спішити, не потрібно біжати. Дайте всьому свій час. Навіть Всесвіт, коли ми загадуємо бажання, йому потрібен час, щоб закрутити ці бажання. Розумієте, і чим більше ви, до речі, над собою працюєте, тим скоріше ці бажання закручуються. Тому що я аналізувала свою карту бажань, яку я писала 3 роки тому, і я там прописала, що я хочу спробувати дайвінг. У мене він збувся через 3 роки, цей дайвінг. А зараз карти бажань, які я пишу, так, з пропрацюванням це все приходить, я можу просто собі навіть якийсь план, якусь думку задумати зранку, і до вечора воно вже збудеться. Тому тут потрібно, знаєте, розуміти, не спішити і дати час Всесвіту закрутити все так, щоб ви отримали те, що ви хочете. Так. І ще карти для водоліїв.
Двійка мечей. Двійка мечей – це якийсь вибір тяжкий, скоріш за все, вам прийдеться від чогось, знову ж таки, відмовлятися. І для вас це буде тяжко, тому що по двійці мечей це завжди, знаєте, якщо ви вибираєте щось одне, то від другого треба відмовлятися. Якщо ви вибираєте здорове тіло, то шоколадки ви не їсте. Навіть якщо вони вам дуже сильно подобаються, навіть якщо вони вам необхідні, я не знаю, у вас там гормони, вам хочеться, замінюйте. Їжте горіхи з медом, наприклад. Розумієте? Тут буде переміна якихось цінностей, ви від чогось будете відмовлятися, якусь ситуацію для себе ви будете закривати, будете відкривати на щось свої очі, так, на те, що ви давно там думали, та потім, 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 зараз воно все буде вирішуватися. Тут може вам навіть конкретно якась ситуація перекрити шлях. Ви зрозумієте, що все, туди я більше не хочу, або я туди не можу йти, тому мені потрібно від цієї ідеї відмовитися, навіть якщо вона мені дуже сильно подобалася, і йти, рухатися зовсім в іншу сторону. Не переживайте тут, тому що все буде йти найкращим для вас чином, але дійсно тут і 8 кубків, і двійка мечей, ви чогось будете в цьому місяці позбуватися. І це все, воно вам буде на краще, ви будете з цього отримувати тільки хороші ресурси. Так, і остання карта з цієї колоди для водоліїв. Так. Рицарь мечей. Мечі – це ваша взагалі енергія, це ваша стихія. І тут у нас уже іде якісь конкретні, чіткі, швидкі рішення. Скоріше за все, так, навіть якщо ситуації тут будуть затримуватися, навіть якщо ви від чогось будете відмовлятися, саме рішення вам треба приймати швидко і чітко. Так, не потрібно спішити в якихось моментах просування, але у самих ваших реакціях потрібно, по-перше, контролювати свої слова по рицарю мечей, тому що можете когось образити, старайтеся ні з ким не сваритися, старайтеся емоції свої тримати під контролем тут. Але це у нас іде очищення, і можуть бути навіть якісь аналізи, хтось може тут здавати. По рицарю мечей може хтось до вас швидко дуже приїхати, або це може бути у вас якийсь політ, ви можете кудись полетіти. Взагалі це в нас карта такої, знаєте, швидкості і карта дуже швидких змін, дуже великих трансформацій. Але так як у вас тут іде, знаєте, що будьте спокійні, почекайте, дайте час, то тут, скоріш за все, от це більше рішень ваших стосується. Або інших людей, які будуть до вас приїжджати, які будуть з вами говорити, може це будуть якісь телефонні розмови, дуже багато інформації, яка буде вам приходити, і ви її одразу будете передавати далі. Ну і у когось із водоліїв все-таки програється ця карта більше, і якась справа буде от прям в момент вирішиться, дуже швидко вирішиться. Може, у вас в якихось одній сфері у вас буде затримка, а в іншій сфері у вас буде йти все дуже швидко.
Через оце ваше прийняте рішення, так? Тому що після двійки мечей виходить, коли ви розумієте, що ви від чогось відмовляєтесь, ви щось закриваєте, тоді ви в іншій стороні, через інші двері дуже швидко все зробите. Так, і ще одна колода, карта для водоліїв на лютий 2025-го. Так, четвірка кубків – це якісь пропозиції, які вам не зовсім підходять. Вам потрібен, по-перше, час для того, щоб зрозуміти, чи треба вам це. Дайте собі час обдумати, дайте собі час прийти, прийняти рішення. По четвірці кубків, дивіться, бачите, у вас вже три кубки є, а чи треба вам четвертий? Може, вам будуть якісь пропозиції надходити, які ви вже проходили, або вас будуть кликати, там, не знаю, в четвертий раз в те саме місце, де ви вже були, і вам це просто набридло, ви хочете чогось нового. Може, тут буде якась пропозиція, яку ви не помічаєте. Для того, щоб її помітити, треба, в принципі, просто голову підняти і подивитися по сторонах і розглянути цю пропозицію. Не спішіть давати так, якийсь одразу братися, хвататися, тому що ви тут будете ніби, знаєте, обдумовувати все. Так, і ще одна карта для водоліїв. Трійка пентаклів, це у нас гроші, фінансова карта, нова робота може бути, може тут якраз пропозиція нової роботи, або вам знову будуть пропонувати співпрацювати з кимось у колективі. Вам взагалі тут потрібний погляд інших людей на вашу роботу, на те, як ви справляєтеся, для того, щоб швидше вивчитися, для того, щоб швидше зрозуміти, куди вам далі рухатися, яким чином вам далі рухатися. Вам тут потрібно приймати, так, і питатися навіть у інших, як краще це зробити. Тут може бути підвищення кваліфікації, якесь навчання, або ви будете навчати інших людей. Це може бути якась робота, знаєте, початковий такий тип, це майстер, який тільки почав свою роботу, він вже, в принципі, її виконує, але для того, щоб заробляти більше, щоб набити руку, тут потрібно більше часу, потрібно вкладатися в це. Може бути також підписання якихось документів, часто у нас три пентаклів, це як три печатки програється. Так, може ви тут будете якраз думати, який краще контракт підписати. І у вас буде три контракти, і ви будете думати, вам ще й четвертий будуть пропонувати, а ви вже над тими трьома думаєте. Так, і остання карта для водоліїв на лютий 2025-го. Так, імператриця. Просто <laughs> прекрасне закінчення розкладу, старший аркан, який говорить про достаток, про взагалі починання, якщо якісь тут, то все має бути в вашому комфорті. Дайте собі змогу взагалі в цьому місяці відчути кайф якийсь, так, від себе, від свого зовнішнього вигляду. Всім жінкам по цій карті потрібно зайнятися своєю красою, тому що це найжіночніша карта, вона символізує красу. Так, чоловіки, У вас може з'явитися така жінка-імператриця, вона має якийсь статус, вона має собі, знає свою ціну, може дуже бути, або вже бути матір'ю, або взагалі бути дуже такою, знаєте, от прям жінкою такою, та, Ева от така може бути. Також потрібно тут за собою доглянути в цьому місяці, вкладати в себе ресурси, гроші в себе вкладати. Це можуть бути якісь подарунки, це може бути якась ідея у вас, яку ви будете виношувати, вирощувати. Багато хто завагітніє у цьому місяці, тому що це дуже хороша карта на вагітність і на діток. У вас може бути навіть поповнення просто в сім'ї. Карта, яка приносить взагалі просто максимальне таке задоволення цим світом і задоволення через саме жіночу таку призму, так? Тому що чоловіки, ви створюєте енергію, ви її, скажімо, її реалізуєте, так? Ви її переробляєте в щось матеріальне. А жінка, вона цю енергію збирає, так? Вона її також в собі виробляє, через жінку приходить енергія, так? Тому що і все народжується через жінку. І вона її от прям куштує, смакує. І ви зможете от саме через таку призму, через такий погляд це все відчути. Дуже хороша карта, карта достатку. Отут, що би ви не підписали, до речі, який би документ ви тут не підписали, як би ви не прийшли, все і рішення, яке ви приймете, воно приведе вас в кінечному результаті до достатку. І по імператриці тут ще може програватися ваша мама. Ситуації з мамою, і вона може вам дуже сильно допомагати. Так, і у нас оракул. Так, оракул для водолійчиків, на що потрібно звернути увагу у лютому. Так. Карта молитва і бажання. Подивіться, ви тут загадуєте своє бажання, кидаєте монетку, і одразу таки воно відлітає до сонця. Дуже символічно, тому що у вас якраз дні народження. Обов'язково загадайте бажання, обов'язково задуйте свічку. Вогонь, насправді, він має дуже сильну, дуже велику силу. В магії вогонь використовується повсюду, ну повсюду він використовується, тому що вогонь може і очистити, вогонь може і наповнити. Це дуже насправді сильна стихія. І вам потрібно отут якраз таки, знаєте, от бажання загадати, може комусь помолитися вашим, там, в кого ви вірите, неважливо якої ви релігії, навіть якщо ви ніякої релігії, просто там, не знаю, собі можете щось поговорити з собою, там своєму вищому я можете у нього щось попросити, так, якусь таку типу молитви зробити. Карта дуже-дуже хороша, і у вас здійсниться якесь ваше бажання, дорогі водолійчики.
Так що такий для вас вийшов розклад на лютий 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваші лайки і підписки, і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!